Matnakash на заквасці, кваски 200 грам, а 200 грам теплої води, 2 чайних ложки з горкою солі, пів літра теплої води, житнього 150 грам, доведу до готовності і ставлю в холодильник. Витягувати і складувати тісто. От я його поставлю, закрию і сховаю в холодильник. Пористе, от ви бачите, яке воно. О. І тепер використовую білок, чайну ложку води, пів чайної ложки масла. Гарно все збиваємо разом, трошечки, отак на руку собі, і поливаємо зверху. Отак він має виглядати. Ой, то пахне гарно. Бачите, які великі дирки. Прекрасний, дуже і дуже добре. Воно таке смачне. Па-па. Смакота.